Сьогодні розповідаємо про балаклаву – невід'ємну частину успішного пограбування. Жартуємо, вас забайтили. Насправді ж балаклава є важливою складовою військового екіпірування, адже є вогнетривкою, приховує обличчя та захищає його від пилу та піску. Завдяки інноваційним матеріалам дана модель відзначається винятковою зручністю та ефективністю в експлуатації, що грає немалу роль під час виконання бойових завдань. Обидві моделі є дуже схожими за характеристиками, відрізняються здебільшого кольором.
We all want to live with human beings are like that.
Одна із них пісочного відтінку, а інша має забарвлення зеленого листя.
We want to live by each other's happiness, not by each other's misery.
Також тканина є антимікробною, не зберігає запахів, а дихаюча сітка на голові ідеально підходить для носіння під каскою.
We don't want to hate ourselves one another.
У наших балаклав є дещо спільне – це найвища якість за всіма стандартами армії С Ш А.
This world has room for everyone, good and We can provide for everyone.
Переходь в наші соціальні мережі в описі профілю та пиши в особисті, куди відправляти твою балаклаву.
We preserve souls.